Що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Завдяки наполегливій праці та єдності всіх членів у всьому світі народжуються рясні плоди Євангелії. Я думаю, що Отець дав нам хороші результати, тому що ви допомагали один одному і практикували любов, яка до вподоби йому. Коли хтось запитав, що робити мені, щоб вічне життя осягнути, Ісус відповів через притчу про доброго самарянина. Священник і левит, побачивши на дорозі людину, яка була пограбована і вмирала, просто пройшли повз. Але самарянин, який подорожував, побачивши його, змилосердився і подбав про нього. Хто з цих трьох отримає вічне життя? Самарянин, який вчинив йому милість. Важливо виявляти милосердя. Священник і левит, що проходили повз, вірно дотримувалися Божих заповідей. Якщо глибше зазирнути у заповіді, то в них є любов. Вони лише поверхово дотримувалися заповідей, у них не було любові. Ось чому Бог каже, що віра та надія, звичайно ж, необхідні, але найбільша між ними – любов. Любов є виконанням закону. Бог Отець теж змилосердився над нами і тому прийшов на цю землю. Змилосердившись над душами, які згрішили на небесах і яким судилося потрапити в пекло, Бог сам одягнувся у терновий одяг плоті і, прийшовши, був розіп'ятий на хресті, узявши на себе наші смертні гріхи. Ми теж повинні мати милосердя до братів і сестер. Без милосердя до членів ви не полюбите їх. Без любові проповідувати також важко. Якщо ви змилосердитеся над вмираючими душами, ви станете дбати про них. Без милосердя ви можете образити інших чи говорити з ними необдумано. Однак, якщо ви змилосердитеся над ними, боячись заподіяти біль, ви не говоритимете необдумано. Це любов.
Отець сказав: «Як я вас полюбив, так любіть один одного й ви». Любов, яку дав нам Отець, це любов, якою Він спас нас, пожертвувавши собою. Тільки якщо ви будете, як Отець, дорожити та любити братів та сестер, як самих себе, ви зможете врятувати душі. Бог хоче милости, а не жертви. І пізнання Його любові більше від цілопалень. Якщо ви знаєте Бога, тоді любов – це те, чого потрібно навчитися у Бога, котрий є любов. Написано, навіть коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов більша, ніж якщо віддати своє тіло на спалення. Це любов, яка допомагає людям отримати благословення вічного життя і веде їх на небеса. Любов довготерпить, не поводиться нечемно і усе терпить. У наш час трапляється багато лих, і люди живуть з різними труднощами. Незважаючи на те, що всі бажають увійти на небеса, де є вічне життя, немає смутку та болю і є тільки радість, вони не можуть увійти туди, бо не знають істини, що веде на небеса. Тому вони відчувають спрагу почути Господні слова та спрагу про неотриману любов. Ми повинні серцем, сповненим милосердя, старанно проповідувати їм Пасху, в якій міститься благословення вічного життя. Не можна зупинятися тільки на проповідуванні Божого Слова, потрібно з любов'ю піклуватися, доки не зросте їх віра, яка дозволить вчиняти за Божим Словом. Щоб протистояти задумам диявола, потрібно завжди вдягатися в повну Божу зброю, а також вдягати в повну Божу зброю і членів церкви. Для цього ми повинні міцно триматися Слова Божого. Любов – це бажання врятувати хоча б одну душу, вигодувавши її духовною їжею, чи не так? Що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Вічне життя отримують дотриманням Пасхи, тому що Пасха – це Бог, який є деревом життя, це любов. Подібно до того, як Бог веде нас з милосердям і любов'ю, давайте й ми станемо любов'ю і докладемо всіх зусиль для спасіння душ.
Давайте розповсюджувати і Пасху, яка є благословенням вічного життя і милосердя. Якщо ви ставитиметеся до кожної душі з теплим серцем, подібно до доброго самарянина, і дбатимете про них із милосердною любов'ю, то від захоплення та натхнення будуть принесені рясні плоди Євангелії. З вдячністю Отцю, який спас нас і зробив служителями Євангелії, давайте з любов'ю та єдністю завершимо Євангелію Царства Небесного. Я бажаю вам вірити в те, що Бог виконає своє слово і, роблячи за Його словом, отримати багато благословень, а увійшовши на небеса, отримати багато нагород і сяючий вінець.